Пригода десята, у якій Крістофер Робін влаштовує свято на честь Вінні-Пуха. Одного дня, коли сонце знову завітало до лісу і принесло з собою духмяні пахощі травня, коли лісові струмки щасливо задзюрчали, радіючи з того, що вони знову стали прозорими й гарними, коли вода в маленьких сонних озерцях уже лиш мрійливо згадувала про ті бурхливі справи, які вона звершила, коли в лісовім безгомінні закувала зозуля, вивіряючи відлуння свого голосу і дослухаючись, чи подобається він лісові, коли повсюди лагідно й ніжно затуркотіли дикі голуби. Не моя провина, не моя провина, але дарма, але дарма. Цього чудового дня Крістофер Робін заклав два пальці в рота і свиснув так, як тільки він умів свистіти. І на той свист із дрімучого пралісу прилетіла сова і запитала, навіщо він свиснув? Сово, сказав Крістофер Робін, я хочу влаштувати свято. Он як? Невже свято? Здивувалась сова. І це має бути особливе свято, сказав Крістофер Робін. Урочисте свято на честь Вінні-Пуха, який зробив те, що зробив, аби врятувати паця від потопу. О, бач, яке то буде свято. А він щось зробив? Спитала сова. Так, зробив. А тепер, сово, лети якомога швидше та сповісти про це Пуха. І усіх-усіх, бо свято відбудеться завтра. О, таки відбудеться справді? Здивувалася сова, силкуючись придумати Крістоферові Робіну якусь корисну пораду. Ну, чого ж ти баришся, сово, лети. Сова ще подумала, подумала, але, не придумавши нічого розумного і мудрого, полетіла виконувати доручення. Першим, кого вона зустріла, був Вінні-Пух. Пуше, сказала сова, Крістофер Робін влаштовує свято. Ого, сказав Пух. І, помітивши, що сова чекає, аби він ще щось сказав, Пух додав: а там будуть такі маленькі тістечка з рожевим кремом. Сова вважала за негідне для себе встрявати в розмову про якісь там тістечка з рожевим кремом, тому вона лише переказала Пухові слівце в слівце розмову з Крістофером Робіном і полетіла до Іа і А. Свято на мою честь, подумки здивувався Пух, оце то штука. І він почав думати, як здивуються всі, коли дізнаються, що це не просто собі свято, а спеціальне свято на честь його Пуха. І як вони здивуються ще дужче, коли Крістофер Робін розповість їм про плавучого ведмедя та про Пухову мудрість, про ці чудові кораблі, що він їх винайшов і плавав на них. А далі він подумав, як буде шкода, коли раптом всі забудуть про свято або ж не знатимуть, на чию честь воно влаштоване.
І що довше він думав про своє свято, то глибше воно полонило його уяву, немов чарівний сон, у якому все як насправді. І цей сон непомітно й помаленьку почав виливатися в пісню. І це була нетерпляча пухова пісня. Ура йому і слава! Кому це? Йому. Хай кожен послуха. Про кого? Про нього. Про нашого пуха, розумного пуха, хай кожен послуха, наставивши вуха. Гай-гай, отакої, а що ж він накоїв? Учора він став славнозвісним героєм. Він друга свого від води врятував. Кого врятував? Я ж про пуха казав. Та він же і плавать не вміє ніяк. А плавав, як справжній хоробрий моряк. Тож слава йому! Завіщо і кому? Якщо ти не чуєш, продми собі вуха, йде мова про пуха, про мудрого пуха, що вийшов героєм з моря води. Героєм із чого? Із меду смачного. А мед тут до чого? Бо пух до смачного був ласий, він мед свій хутенько поїв, а з глека зробив корабель з кораблів. Відтак, не вагаючись жодної хвилі, шубовснув із дерева просто у хвилі, хоч сам не любіше скупався б у меді, ніж морем пливти на плавучім ведмеді. Тож нумо, всі разом його привітаймо і щастя йому у житті побажаймо, щоб він не товстів, а міцнів повсякчас, і щоб не пішов він ніколи від нас. Ура йому і слава! Кому це йому? Хай кожен послуха. Про кого? Про нього. Хай кожен послуха, наставивши вуха, про доброго, мужнього, мудрого пуха, щоб він був щасливий і весело жив. Я згоден, скажіть тільки, що ж він зробив? Поки ця пісня бреніла в пухових грудях, сова вела розмову з Іа. Іа, сказала сова, Крістофер Робін влаштовує свято. Цікаво, дуже цікаво, сказав Іа. Мабуть, мені пришлють опісля цього недоїдки, що попадали під стіл. Оце то увага, оце то турбота. Перекажи їм, що я наперед вдячний за їхні клопоти. Але ж тобі є запрошення. Що, що? Запрошення. Не кричи, я все добре чую. А з чим його їдять? Запрошення не їдять. Запрошенням запрошують у гості. Ось і тебе запрошують на гостину, на завтра на свято. Іа спроквола похитав головою. Ти сплутала мене з пацем. Щоправда, він маленький, але в нього теж довгі вуха. Певна річ, мовилось про паця. Я все йому перекажу. Ні-ні, сказала сова, починаючи нервувати. Мовилося саме про тебе. Ти певно? А вже ж певно, Крістофер Робін сказав. Скажи усім, усім. Розумієш, усім, усім.
Усім за винятком Іа? Ні, всім без винятку, сердито сказала сова. Ага, сказав Іа. Звісно, помилка. Та все одно я прийду. Тільки не виніть мене, коли знову періщить дощ. Але дощу не було. Крістофер Робін зробив із довгих-придовгих дощок довгий-придовгий стіл, щоб за столом помістилися геть усі. Сам Крістофер Робін сів з одного кінця столу, як господар, а Пух сів із другого кінця столу, як перший гість. А поміж ними ліворуч сіли сова, Іа та Паць, а поміж ними праворуч сіли кролик, крихітка Ру та Кенга. А довкола них уже просто на траві розмістилися всі кроликові родичі та знайомі. І терпляче ждали, може хто-небудь до них озветься або щось упустить, або хоч спитає, котра година. Це було перше свято, на яке потрапив крихітка Ру, і тому він страшенно розходився. Тільки-но гості посідали, він почав усіх зачіпати. «Привіт, Пуше!» – пропищав він. «Привіт, Ру», – сказав Пух. Ру підскочив кілька разів на своєму місці і знову почав. «Привіт, пацику!» – пропищав він. Паць привітно помахав йому лапкою, бо був дуже зайнятий і не міг говорити. «Привіт, Іа-Іа!» – пропищав Ру. Іа понуро мотнув йому головою і сказав: «Скоро піде дощ, от побачиш. Піде, коли вже не йде». Ру поглянув на небо, але дощу й близько не було. Тому він пропищав: «Привіт, сово!» «Привіт, маленький мій друже», – доброзичливо відповіла сова. І знову почала розповідати Крістоферові Робіну про те, як з одним її другом, якого він, Крістофер Робін, не знає, трохи не стався нещасний випадок. А Кенга сказала крихітці Ру: «Ну, любий мій, випий спершу свою моню, а тоді розмовлятимеш». Крихітка Ру, який саме пив молоко, хотів сказати, що він може робити водночас і те, і інше, але раптом похлинувся, і його довелося довгенько попліскувати по спині, аби він віддихався. Коли всі добре пригостилися, Крістофер Робін постукав ложкою по столу, і всі миттю замовкли і приготувалися уважно слухати. Усі-всі, за винятком крихітки Ру, який досі не позбувся гикавки, а тому силкувався удати, нібито гикає не він, а хтось із кроликових родичів та знайомих. Це свято, сказав Крістофер Робін, є святом на честь того, хто зробив героїчний вчинок. І всі ми знаємо його. Знаємо, хто наш герой, і тому це його свято. І я приготував йому великий подарунок. Ось він.
Тут Крістофер Робін помацав біля себе руками і прошепотів. Де ж він? Тим часом, поки Крістофер Робін мацав та розглядався, Іа значливо кахикнув і заговорив. Друзі, сказав він, дорогі гості, в тому числі й непрохані, мені дуже приємно, точніше, мені було надзвичайно приємно бачити вас на моєму святі. Те, що я зробив, пусте. Кожен із вас, за винятком кролика, сови та кенги, міг би вчинити те саме. Ага, ще за винятком Пуха. Звісно, моє зауваження не стосується Паця та крихітки Ру, бо вони ще малі для будь-яких вчинків. Зате решта з вас, кожен із решти, міг би вчинити те саме. Однак сталося так, що зробити героїчний вчинок випало саме мені, і немає потреби говорити, що я зробив його не заради того, що оце шукає Крістофер Робін. Тут Іа приклав копито до рота і голосно прошепотів. Пошукай під столом. А тоді знову звернувся до всіх. Я зробив цей героїчний вчинок, тому що кожен із нас повинен робити те, на що він здатен. І я вірю, що всі ми... Вик! Не стримався крихітка Ру. Ру, любий, ну як тобі не сором, із докором сказала Кенга. А хіба то я? Здивовано спитав крихітка Ру. Про що говорить Іа? Прошепотів Паць до Пуха. Не знаю, сумовито відповів Пух. Я думав, це твоє свято, сказав Паць. Я теж так думав, та бач, виходить, що не моє. Краще б воно було твоє, ніж його, не вгавав Паць. Я теж так гадаю, скромно відказав Пух. Ек! Знову не стримався крихітка Ру. Як я вже казав, голосно і суворо повторив Іа, як я вже сказав перед тим, як мене перебили якимись незрозумілими гиканнями, я вірю, що всі... Найшов, радісно вигукнув Крістофер Робін. Передайте, будь ласка, оцей великий пакунок нашому любому Пухові. Це для Пуха. Для Пуха? Перепитав Іа. А вже ж для Пуха, для найкращого у світі ведмедя. Я так і знав, сказав Іа-Іа. А втім, скаржитись не доводиться, все йде, все минає. Але його ніхто не слухав. Всі кричали: швидше, Пуше, розпаковуй, що ж там таке, Пуше? А я знаю, що там. Ні, не знаєш. І так далі, і таке інше.
Тим часом Пух і без підказок квапився розпакувати свій подарунок. Проте він не розрізав, а обережно розв'язав мотузочку, якою дарунок був перев'язаний. Адже ніколи наперед не вгадаєш, навіщо тобі може знадобитися шматок мотузки. Нарешті пакунок було розгорнуто, і коли Пух глянув, що там лежить, він ледве не впав від щастя. У пакунку лежала спеціальна скринька із чудовим набором олівців. Там були олівці, позначені літерою В на честь Вінні-Пуха. А ще олівці, позначені Ен Ве на честь найхоробрішого Вінні. А ще олівці, позначені В В на честь визволителя Вінні, бо він же визволив паця з біди. А ще там була машинка для загострювання олівців, а ще червона гумка, яка чудово стирає все, що ви неправильно написали. А ще лінійка, якою можна зміряти все у себе вдома і на дворі. І сині олівці, і червоні, і зелені олівці, якими можна малювати і небо, і вогонь, і ліс. І всі ці речі мали окреме місце у спеціальній скриньці, яка до того ще й клацала, коли ви зачиняли накривку. І все це віднині належало Пухові. «Ого», – сказав Пух. «Ого, Пуше», – сказали всі за винятком Іа. «Дякую», – сказав схвильованим басом Пух. А Іа Іа пробурмотів. Е, якесь начиння до писанини, олівці та інші витребеньки. Сама морока, я би сказав вам, нічого путнього. Пізніше, коли на землю зійшов золотавий вечір, і всі попрощалися з Крістофером Робіном та подякували йому за гостину, Пух та Пацик разом почвалали додому. І кожен з них думав про щось своє. «Пуше», – нарешті озвався Пась, – «коли ти прокинешся завтра вранці, про що ти найперше подумаєш?» «Я подумаю, що у мене буде на сніданок», – сказав Пух. «А ти про що?» «А я подумаю, – сказав Паць, – а що буде цікавого сьогодні?» Пух глибокодумно кивнув головою. «Це те ж саме», – сказав він. «І що ж було цікавого?» – спитав Крістофер Робін. «Коли?» «Наступного ранку». «Не знаю. А ти можеш пригадати і розповісти нам із Пухом про це іншого разу?» «Якщо вам дуже хочеться, то...» «Пухові дуже хочеться», – сказав Крістофер Робін. Він глибоко-глибоко зітхнув, узяв ведмедика за задню лапу і попрямував до дверей, тягнучи Пуха за собою. На порозі він озирнувся і сказав: «Ти прийдеш подивитися, як я купаюся?» «Охоче», – сказав я. А пухова скринька для олівців була краща за мою? Вона була точнісінько така сама, сказав я. Крістофер Робін кивнув і вийшов. А за хвилину я почув, як Вінні-Пух підіймається сходами слідом за ним. Бум, бум, бум.